Днями відбулася виїзна нарада на базі виконкому Грем'яцької сільської ради, на якій розглянули питання, що стосувалися життєдіяльності громади та роботи сільської ради. В ході зустрічі представники районної влади та керівники структурних підрозділів райдержадміністрації відвідали заклади соціально-культурної сфери, розташовані на території сільської ради. Ознайомившись з їхньою роботою, керівник апарату райдержадміністрації Наталія Розумейко відзначила більше позитивних моментів, аніж негативних. Начальник відділу житлово-комунального господарства Новгород-Сіверської райдержадміністрації Олег Душин звернув увагу на те, що на території Грем'яцької сільської ради працює комунальне підприємство, яке надає послуги по водопостачанню.
Сільською радою було оформлено е, дозвіл на своє водокористування, це дуже важливо. Також у цьому, у тому році була оформлена е, ліцензія на водокористування. Я можу можу сказати те, що у нас із двадцяти п'яти сільських рад тільки три. Також можу сказати про те, що вода питна відповідає вимогам державного ГОСТу. Сільською радою оформила паспорт на місце видалення відходів. Це теж немало важливо.
Під час наради були обговорені питання, що стосувались освіти, земельних відносин та лісового господарства. Невирішеними залишаються питання щодо ремонту системи опалення Грем'яцького будинку культури, відсутності генеральних планів населених пунктів сільської ради. Заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков звернув увагу сільського голови на те, що медичні працівники надовго не затримуються в сільській амбулаторії через відсутність належних умов для їх проживання. В свою чергу голова сільської ради Олексій Карцан запевнив, що всі проблемні питання прийняті до відома і будуть вирішені. Наприкінці наради голова районної ради Олег Бондаренко подякував сільській громаді за підтримку та допомогу прикордонникам в скрутну для нашої держави годину.
Багато чого зроблено, відремонтована частково школа, діткам тепло, вони накормлені, дуже таке, ну, я бачу позитивне ставлення до дітей. Є багато над чим працювати і проводити ремонт. Є е, задумки щодо ремонту будинку культури, провести там опалення, але ж ну, треба зважати на те, що е, зараз така ситуація, коли, так би мовити, і маючи кошти в сільську, в сі-, на, в бюджеті сільської ради, фактично казначейство їх не пропускає. Це також, ну, головний фактор в тому, щоб е, ну, фінансувати ті чи інші заходи.
Як зазначив голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман, подібні наради дуже необхідні, адже вони дають змогу оцінити реальний стан проблем на місці та разом з громадою знайти шляхи їх вирішення.
Мы сегодня были на территории Гремяцкой сельской рады. Была нарада за участью голови ради, заступника голови адміністрації, структурних підрозділів районної державної адміністрації.
Побыли мы на территории, ходили все социальные, всю социальную сферу, школу, больницу, клуб. Э, Посмотрели, как работают, как живут, посмотрели, как на, на сегодняшний день санитарное состояние сельской рады. Такие нарады, м, они очень нужны. Мы м, узнаем с первых, скажем так, рук те проблемные места, которые сегодня есть на территории сельского совета, и пытаемся их решать.